Швиденько депутати роблять працюємо далі.
А я ж не дам тобі.
Про передачу, так, е, де то?
Питання
чотири, п'ять.
Я маю на увазі порожньо.
Там ще які питання є?
Раніше
Депутатський запит. Депутатський запит.
Так, шановні депутати, про розгляд депута... звернення депутатського об'єднання в Городенківській міській раді за процвітання міста Городенки. Рішенням Городенківської міської ради номер сто тринадцять від двадцять третього сьомого третього року, дві тисячі третього року, приміщення, в якому знаходиться редакція газети «Край», передавалось на баланс Городенківської районної ради виключно для потреб і функціонування районного друкованого органу газети «Край», засновниками якого на той час були, крім трудового колективу редакції газети «Край», і райдержадміністрації, так, і райдержадміністрація, і районна рада. Оскільки головна умова передачі на даний час змінена і газета «Край» стає самостійним комерційним органом, то міська рада ставить вимогу повернути всі приміщення, котрі передавались за згаданим рішенням згідно акту передачі, на баланс районної ради, повернути у власність міської громади. При цьому міська рада згідна виконати всі умови і вимоги закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації і обговори-, і оформити договір оренди зазначених приміщень з колективом газети «Край», хоча вважаємо, що норму про умови оренди як для бюджетних організацій явно неконституційною і сподіваємося, що Конституційний суд України ус-, усуне цю невідповідність. Одночасно звертаємо увагу і на той факт, що значна частина приміщення будинку номер чотири по Володимира Великого, яке передавалось для потреб редакції газети «Край», фактично використовується комерційними та іншими структурами. Сподіваємося, що у зв'язку з адміністративно-територіальною реформою та змінами у нашому суспільстві у Городенці утвориться інша газета, де принципи свободи слова будуть реальними, а редакційна політика буде сповідуватись одинаково всіма журналістами. Тоді може виникнути потреба у вільних приміщеннях для інших ЗМІ. На підставі наведеного пропонуємо прийняти з приводу цього рішення стосовно звернення до районної ради про повернення у міську комунальну фактичну власність майна, яке ми колись віддали в район.
Від цього нічого не міняється. Так, нічого не міняється, просто те, що було колись міським, повернути назад у місто.
За?
Як була редакція там, так і залишиться.
За? Ні, питаю.
Всі умови закону України, які будуть дотримані, але там є половина, не половина, ну певна значна частина будівлі, яка зараз е, використовується там, ну, для інших потреб.
Ні?
Отака є справа. Тому що, ну, бачимо, трошки районна влада веде таку не дуже е, прозору, чи ясну, чи зрозумілу політику щодо майна. Е, Ігор Ярославович, що ви на це скажете? Ви були в цьому приміщенні, ви працювали, ви працюєте, воно було, є і тому подібне. Прийме Конституційний суд е, таке рішення, що визнати норму, де прирівняти засоби масової інформації до бюджетних організацій і платити тільки рік, рубель у рік. Змінить, значить змінить. Не змінить, значить так воно і було. Від цього нічого не міняється. Е, будівля є, але будівля буде міською. Бо боїмося, що зараз йде трошки так, все, на все готують документи і все на вишивання.
Вони всі сидять на чемоданах, ті, ті відчуття.
Ну а як же? Але, але так як перед цим, і цим все, що де куди.
Терлецький може прихватизувати.
І тому боїмося. Та там таке, там не приватизує все. Пане Ігоре, прошу сказати, що ви не переживаєте, що ви не боїтеся якихось несподіванок, і що ви гідно працюєте, як і працювали, а, а у місто, як повернеться майно таке гідне, то е, злого нічого в тому не вбачається.
Питання маю до заявників. Бо тут є присутні від заявників.
Так.
Вони звернулись до Конституційного суду коли?
І не вони зверталися. Просто сподіваються. Просто пишуть.
Ну, щоб сподіватись, треба, щоб він це розглядав. Він це розглядає, Конституційний суд?
Ні, ну просто сподіваємося, що Конституційний суд, я про це говорив, докопається до того, що ця норма є.
Сам суд ніколи не докопується, звертатись хтось мусить.
Ну то хтось звернеться, певно.
Ага, що сподівається, що хтось звернеться.
Так, так, то не, то не є щось конкретне, Боже упаси.
Ясно, ясно.
Так, це таке, між іншим.
Ясно.
За таких обставин редакція як працювала, так і працювати буде, як користувалася е, будівлею, так і буде користуватися, буде платити гривну міській раді, і ми будемо від того раді.
Ігор, Ігор Ярославович, а згідно закону, то як має бути?
Ну, я закон знаю добре, але тут є сати, ця, е,
Ні, ну там, будь ласка, озвучте.
Так.
ну, хай говорить.
Ні, ні, то можна хай.
Говори, говори.
Е, Степан Любомирович, ну, м, моє бачення, що якщо е, міська рада ставить е, умову, тобто або просить передати це її на баланс, тобто повернути, тому що змінилися обставини, е, то в принципі я думаю, що це треба підтримати.
Так.
Лише єдине, що в тому рішенні треба чітко визначити, щоб був витриманий закон про роздержавлення засобів масової інформації, щоб так не сталося, що районна рада передала міській раді, а потім газета та край буде мати якісь із тим, із тим, із тим проблеми.
Не, ні, нас поставлять на місце, не переживай.
Тому що, ну, є, є прийнятий закон, якби правильний він чи неправильний, його треба виконувати і все. І тут питати зняти.
Це собі просто роздуми на вільну тему громадян. Значить, тут є так, проект рішення подали. Розглянувши та обговоривши звернення депутатського об'єднання Городен... Городенківській міській раді за процвітання міста Городенки щодо порушення клопотання Городенківською міською радою про повернення у власність міської громади будівель та господарських приміщень, які згідно рішення сто тринадцятого у третьому році передавалися на баланс районної ради для тодішнього друкованого органу районної ради райдержадміністрації газети «Край», керуючись законом України про місцеве самоврядування, про друковані засоби інформації в Україні, законом України про реформування державних комунальних друкованих засобів масової інформації, вирішила.
Так. Так. Я на сесію, я вирішив.
Всього-навсього, тут ми нічого, ми на газету, Боже борони, не заносимо ніякий цей.
Районна комісія, треба дивитися.
Звернутись до Городенківської районної ради з клопотанням про повернення у міську комунальну власність будівель і господарських приміщень по вулиці Володимира Великого, чотири, які згідно рішення сто тринадцятого передавались на баланс районної ради для тодішнього друкованого органу.
На сьогоднішній момент. Районна рада церкву Мінімум.
Все.
Нічого не йдеться, буде розпоряджатися і комунальним майном.
І не більше. Зрозуміли?
Так, ставте на голосування.
Передача, не передача.
Так.
Ставте на голосування.
Став так. Є якісь ще пропозиції? Все буде добре.
Так, так. Згідно закону, я пояснюю просто, щоб потім не було якихось нюансів.
Так.
Бо я щось так підозріваю, що більшість депутатів не знайомились з законом про реформування державних та комунальних ЗМІ.
Мудро.
Тому я мушу сказати, що з нового року відчуження, невідчуження, будь-які операції, в законі пише будь-які операції з майном та приміщенням, де перебувають згадані редакції, заборонені. Тому обов'язково голосування буде відображено в газеті, так як і голосування районної ради про вихід районної ради із числа співзасновників. Я хочу, щоб це депутати знали, які намагаються чи підтримати, чи не підтримати, зробити свій вибір.
Е, зараз, е, дозвольте.
Я тільки що допитався у Ігоря Ярославовича цей.
Е,
На сьогоднішній момент газета «Край» ще залишається органом районної е, цей.
так.
Вона ще не є. Е, ми, ми біжимо наперед.
До серпня місяця.
Ні, нічого ми не біжимо. А як е, було тоді, коли ми не дали були ще в районну раду це приміщення? Функціонувала газета там?
Ні, ну...
Функціонувала.
Е...
Ніхто, ніхто тої газети ні боронив, ні відбирав, ні нічого. Другий, другий пункт е, пропози... ну, проекту рішення. Після прийняття на баланс вказаних приміщень надати їх редакції газети «Вкрай» в оренду відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна і закону України про реформування державних і комунальних засобів масової інформації. Тобто тут чітко оговорюється, після отримання все передати так, як має бути по закону, і не інакше.
По закону заборонені будь-які операції. Хай хто голосує, хто як хоче.
Про що? Про що операції заборонені?
Будь-які операції з майном та приміщеннями, в яких перебували редакції
Ну ніхто не продає його, операція це
Ніхто нічого, так.
на перше січня.
продаж.
Передача з балансу на баланс – це операція.
Примі... Правильно, але е, ви залишаєтеся у приміщенні.
Операція.
Е, ніяких, ніяких тут е,
Та ніхто не...
Все кладіть на голосування.
узурпацій.
У мене більше питань немає.
Значить, я пропоную все-таки таке рішення ми приймаємо.
Це, я просто не зрозумів питання. Головний редактор проти.
Я проти, звичайно, тому що це суперечить закону.
Ви, ми, так, так, не суперечиться закону.
Ну,
Все нормально.
А
кожен собі
Так,
може
вирішує сам.
так.
сказати юрист, чи це суперечить, чи не суперечить?
Ну не суперечить.
Не суперечить.
Бо це комунальне майно міста. Ми в свій час віддали його на баланс не у власність районної ради.
Ну, ви юрист, дали питання юристу, депутату. Ви ж не юрист. Ви можете...
Я?
Ні, юрист не міської ради маю на увазі. Ось юрист сидить.
Що маєте на увазі?
Питання дав депутат юрист.
Ми це вже обговорювали.
Питання депутат дав юристу, ви кажете ми.
Так.
Ну хай відповість.
Ну її голосом хочете це вчути чи моїм?
Не я хочу, депутат хоче.
Так.
Треба вивчити питання.
А дедалі вивчите. Вивчайте.
Відповідайте, це ж не юристи вернулися.
Значить, шановні депутати, е, е, ставлю, ставлю на...
Нема від юриста відповіді, бачиш?
Ну, то не, то не, то не момент. То не момент.
Ну, газета ще не роздержавна.
А якою
Юрист,
Газета
статтею, е,
юрист міської ради стоїть для
юридично на
яка,
того, щоб
сьогоднішній день газета.
ста- яка стаття закону говорить, що
На сьогоднішній день юридично газета є районної ради.
штовхнути міського голову, коли міський голова неправильно каже. От і все.
Ми дали районній раді, а ми...
А, а
вона ще районної ради. Як ми вже забираємо, як вона ще районної ради?
кому районної ради?
От коли вона відокремиться від районної ради, юридично, а вона юридично не від...
Пане Володимире, значить, пояснюю вам.
Я зрозумів, Степан Любомирович.
Ем, приміщення редакції як міське комунальне майно у третьому році передавалося у районну раду для <clears throat> районного органу газети «Край».
Ну, я... Для... Для... Так.
Так.
А він на даний момент районний орган газети «Край».
За...
Ще.
Е, зараз, чекайте.
Він ще районний орган, а ми вже забираємо.
Чекайте. Ми надали у, на, постав, на баланс, так?
Так.
Нині вже адміністрація відійшла.
Не, ні.
Ще не відійшла до серпня місяця.
Але фінансує зараз
Фінансує.
Степан Любомирович.
е, газета, е, хто засновниками газети є?
Засновниками на
Районна рада.
Є трудовий колектив і районна рада.
сьогоднішній день. І
Районна рада.
Чи хто?
районна рада, а як же?
Та ну, адміністрація давно відійшла, ви кажіть правду.
Так, адміністрація з цього випала. Все.
А при чому тут адміністрація?
Ні, ну я кажу, а було три органи засновники.
Ні, при чому тут адміністрація, якщо комунальне майно до адміністрації не має відношення?
Ні, ну але мова в тому, що були засновники три.
Так. Так.
Після один засновник вже відійшов, тепер відходить другий засновник.
Але районна рада ще.
При чому адміністрація?
Третій
Комунальна власність району, районна рада, комунальна власність району.
Власне, а це не є, передалося на баланс районної ради. Нім настане отой момент, що ви кажете, до якого моменту, то районна рада ще такі коники може викинути з цим приміщенням, що будемо тоді доганяти це.
Степан Володимирович, ну це не подібний випадок.
Ми повертаємо, я з відповідальністю за свої слова. Повністю. Так.
Чи це не подібний випадок, як з спальним полем
Я розумію, що ми не виженемо газету «Край», я це прекрасно розумію, але ми можемо їм поставити такі умови,
І в що?
чи щось подібне?
що...
Ну, мається на увазі, у нас є дійсно підтверджуючи е, факт
То не ми поставимо, є закон, який поставить усе і покаже, як
Ви
того, що районна
має.
чуєте, що головний редактор трактує, що будь-які з приміщенням нічого не можна робити.
рада вийшла із засновників. Ну, депутати апелюють цим аргументом.
Ну читайте так, читайте закон про засоби масової інформації.
Мова йде про те, що не може би газета лишилася взагалі без приміщення, що не можна ні продати нічого.
Так.
Якщо я буду читати закон зараз про засоби масової інформації, тоді мені треба
У законі йде мова там.
Своє майно, друзі, своє майно, наше міське
час на роздуми.
Баланс на баланс перекинути нічого не міняє, Чи операція?
комунальне майно, ми маємо право в будь-який час, за будь-яких обставин повернути назад у комунальну власність.
Будь-які операції. Баланс, баланс це вже операція.
А тоді питання, якщо там у зв'язку з змінами.
Це є добре, але ви чуєте, що
Без ущерба, без ущерба. Як працював, ми зробимо другий пункт.
Виходить.
Після прийняття на баланс
Але це закріпиться, коли юридично.
Так як пише закон, як у законі вказано,
передати в оренду фірмі. Так як згідно, все
Завтра
До серпня
залишається
газета
головний
місяця вона ще є
так.
залишиться без
редактор подає на районну
Але
власністю.
приміщення.
раду в суд, і це буде розглядатися ще три роки.
приміщення буде міським, а не районним.
І що?
А районне примі... а, а районним воно
А до цих три роки воно все рівно буде юридично, як, як воно
ну, якщо так, то нащо нам взагалі, чи є засновниками адміністрація ради, чи
Ні, я кажу, наприклад.
не є, не
немає.
Ні, то я не кажу, що він це зробить.
потрібно.
Я кажу,
Ну то
Нам лише стоїть питання.
наприклад, розумієш?
навіщо нам ця інформація була
Ні, ну
Воно, це ми можемо
взагалі?
так, аби знали, аби знали, бо так.
робити аж коли юридично.
Бо була колись газета районної влади, а зараз газета чисто автономна собі.
Так, так, так.
От і все.
Тому, коли юридично воно вже стане.
Але ми приміщення забираємо в місто, щоб його зберегти. Тільки з одною метою зберегти. Плюс половина другого приміщення, яке використовується не для газети, бо не потрібне, воно використовується не в інтересах міста.
Відповідно території і гаражі, так?
Ну, на підста- підставі якого закону ми
Ну а як?
Гаражі теж там є.
забираємо то приміщення?
Ну, що значить забираємо?
Ну а як же, ну, по акту.
Районна рада має це проголосувати.
От і все.
Що значить забираємо?
І, і як було, так лишилося. Але стане міським і буде служити місту.
Тише, тише питання.
Я такої думки. Кажіть, Володимир.
Мені цікаво, бо я там голосування робив.
Так.
Це мені цікаво.
Е, Володимирович, ну я в принципі був однозначно за, щоб це передавати, але оскільки закон, я сам його не вичитував, якби ми його також не вичитували, тому ми просто зараз на роздумі, щоб ми не прийняли якесь рішення, яке суперечить чомусь іншому.
Сидіть, сидіть. Не суперечить.
Тому я пропоную якось втриматися, перенести і вивчити, перенести на слідуюче засідання, тому що ми не можемо голосувати проти, але
Ми ще маємо час.
Давай.
оскільки, але, але оскільки закралися сумніви, я не можу голосувати за.
Добре. Згідний. Згідний, згідний з цим. Але щоб ще раз свою позицію кажу. Йде мова про майно Було міським, міським ми передали його.
Ми не заперечуємо, просто я до кінця не володію тою інформацією і
Так, і все. Пере, переглянемо.
Закон про роздержавлення стоїть на стороні газети, що любого друкованого органу. Тільки йде роздержавлення, відділяється влада від
Ірина Петрівна, я вірю, але я його не читав, я не бачу.
Дивіться, пані Петрівна.
газети, яка все життя керує.
Це правильно, чи це
Але бачите, по- по- позиція
Правильно?
не правильно?
редактора одна, позиція міського
Правильно чи ні?
О, так,
Це неправильно?
голови інша, позиція деяких
шановні
Ні,
депутатів
друзі, увага!
якраз це
ще інша.
Так, увага, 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 увага!
правильно, але якраз закон стоїть на, на стороні вашій.
Ігор Ярославович, я
Правильно.
І стоїть і міська рада на цьому.
перепрошую, вам оце, у, на ваше твердження, що будь-які операції з майном заборонені. Тільки,
Чому нашому юристу вичитати?
а ну, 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 тільки,
Якщо відчуження майна,
Закон є
якщо є
я
закон.
наслідком тої операції відчуження майна від редакції.
казала, ну я що казала, я що не читала, читала закон.
Ну юрист відрізняє майно від приміщення чи ні?
Я вас, я вас наберу.
Там є про приміщення слово.
Я вас наберу.
А, а то якраз так.
На голосування і все, не затягуємо.
Майно, е, зараз.
Тут є юристи, майно і приміщення, це різні речі.
Приміщення це теж майно.
Але там розділено є.
Так, так.
Ну, закон треба знати.
Приміщення це теж майно.
Закон знає, чи правильно закон.
Другим пунктом ми захистили газету, що ми ні, ніхто ніколи, ні районна рада не вийшла, ні, ні, ні міська рада не дозволить собі цього зробити.
Так. Після прийняття на баланс вказаних приміщень надати їх редакції газети «Край» в оренду відповідно до закону України про оренду і про реформування державних комунальних органів. А закон ж захищає, щоб забороняються будь-які оборудки, після яких може редакція залишитися без майна. Отак тут вказано. Ну і все.
Отак тут указано в законі, якого я не бачу, це називається.
Ну та прочитайте. Ну зараз пам'ятаєте, який, яка стаття? Стаття сьома, прочитайте. Є. Це закон.
Давайте на другий раз.
Давайте на другий раз.
Давайте на другий раз ще вивчити більше.
На другий раз. Так, все, я не перечу ні.